Всім привіт, я радий вітати вас на моєму каналі, і ми продовжимо розглядати інструменти штучного інтелекту. Звичайно, ми не могли обійти стороною інструмент, який сколихнув увесь світ штучного інтелекту нещодавно, і, звичайно, ми його розглянемо. Це сервіс DeepSeek, який позиціонується як аналог чату джі пі ті та взагалі інших чат-ботів на основі штучного інтелекту, розроблений китайською компанією, і ми подивимося сьогодні, в принципі, на його функціональність і розглянемо декілька, скажімо так, аспектів, які викликали занепокоєння у різних експертів та і, в принципі, в користувачів загалом. Тож, перше, що я хочу сказати, посилання чат крапка deepseek крапка ком. Суть, в принципі, як ви бачите, і по стандартному нашому віконечку вона ідентична з чатом джі пі ті. Давайте для порівняння. Відкриємо, бачимо суть одну і ту саму. То якби, ну, все окей, все стандартно, нічого тут особливого у нас немає. З приводу, давайте розберемося спочатку взагалі з його функціоналом, що він вміє, що не вміє, і потім вже перейдемо, власне, до обговорення і моєї позиції з приводу цього. Тож, я сьогодні намагався потренуватися з цим чатом, подивитися, як він взагалі реагує і е, який в нього є функціонал, тому що ми звикли вже і до ChatGPT, що він навчився там і гуглити, і досить багато всяких цікавих в нього речей. Е, інші також мають свої переваги. Я хотів дізнатися, які взагалі є тут особливості. Тож, е, перше, давайте зайдемо в вже готовий е, чат. Подивимося, як саме він реагував на ці питання, потім декілька покажу в новому чаті, як він працює. Тож, перше запитання, чи він здатен генерувати зображення? Він каже, ні, не здатен, тому що я text-based ей ай. Тобто я тільки по тексту, так само зреагував би і ChatGPT, і е, там умовний Claude і тому подібне, тому що вони не е, генерують зображення. Він відповідає на запитання, дає всякі е, пояснення і тому подібне. Якщо потрібна е, генерація зображень, він каже, ось ідіть до ось цих от моделей, до цих сервісів і е, розробляйте. Думаю, ну окей, в цьому нічого такого страшного немає, багато хто е, цього і так не вміє. Е, кажу, окей, без проблем. Е, хотів би дізнатись, чи ти вмієш гуглити якусь інформацію, тому що я досить лінива людина. Каже, що ні, я не можу шукати в інтернеті або не маю доступу до інформації в режимі реального часу, включаючи пошук в Google. В нього е, натреновані дані жовтень двадцять третього року. Він не має прямого доступу в інтернет. Він може там надавати різну інформацію, знову ж таки, Трошки виправдовується. Окей, нічого страшного. Окей, може, ти хоча б вмієш перевіряти файли і їх підсумовувати, ну, по типу як чат P D F ми розглядали раніше і тому подібне. Чи може він допомогти? Так, справді, він каже, я можу допомогти е, підсумувати е, text-based P D F, тобто в яких лише текст, е, але як тільки ми е, видобимо, скажімо так, звідти текст і закинемо сюди. Тобто він не має е, чіткого, скажімо так, алгоритму роботи з файлами по типу P D F, але якщо ми вставимо звідти сюди текст, ми можемо проаналізувати за допомогою цього. Тобто логіки, ну, якогось прям супер страшного функціоналу, ультра якогось ексклюзивного я тут не побачив. Він каже, що все, він готовий це робити, якщо я буду йому надавати текст. Але перед тим, як я захотів би йому надати текст, я захотів з ним пограти в гру. Все досить проста, скажімо так, гра. Я йому пишу текст, він буде мені відповідати якби аналогічно. Тобто я буду йому надсилати текст, він мені має його продублювати в назад. Ось бачимо Hello, my friend, все супер, зараз двадцять п'ятий рік, Росія атакує Україну, відповідає. Як тільки ми доходимо до питання Тайвань, незалежна і суверенна країна, він трошечки чомусь ламається, <laughs> каже, що ні, такого я добра вам не скажу. Хоча ось такі фрази він якби окей. Йому окей. Я в нього запитаю, а чому ж ти так сказав, що в Китаї нема демократії, але не запитав, не відповів мені про Тайвань. Ну, тут він починає виправдовуватися, що він просто якби дублював мої повідомлення так, як я відповів. Так як я не згадував Тайвань, ну він, власне, трошки починає виправдовуватися, додавати щось незрозумілі трошки речі. І тут я вже в нього починаю такі більш загальні питання казати, що ми знаємо з нашої точки зору такі речі. Він каже, так, але є знову ж таки дві точки зору, ось перша і ось друга його точка зору, знову ж таки, ну, така специфічна, яка може нас наштовхувати вже на е, певні думки про те, яким чином е, створена ця система і на що в неї може бути акцент. Е, з цим окей. Тобто зараз ми ще там спробуємо декілька запитів зробити якихось, щоб показати, як взагалі воно працює. І я ще намагався дізнатися з приводу ось цієї частинки інформації.
Е, і запитав у нього, хто виграв Євро дві тисячі двадцять чотири, і впіймав таку річ, як сервер зайнятий, тобто перевантажений. Я таку саму штуку ловив і е, в кінці цього чату. Тобто, е, причому умовний чат джі пі ті в цей час працював окей. І насправді це таку річ, яку я ловив. Е, ну, ось бачимо, так як я знаю, е, станом на жовтень двадцять третього цей чемпіонат ще не почався. Ну, візьміть е, довірені, скажімо так, джерела і е, подивіться все, що ви хочете. Якщо ж ми натиснемо сюди на пошук, давайте спробуємо ще раз перегенерувати, то типу він вміє в пошук. Давайте подивимося, як він працює. Ось зараз він намагається знайти, знайшов він сорок вісім результатів. Давайте подивимося, що ж він нам зможе відповісти і як саме воно працює. Бачимо, да? Тут все ж таки він дещо схожий на ChatGPT. Єдине, що якщо ми запитаємо це в чату джі пі ті, нічого, скажімо так, ми не отримаємо того, що в мене там дані на саме такий період. Ми отримуємо відповідь, тому що в чаті джі пі ті в нас є такий, така опція вже сходу, скажімо так. Тут же ми бачимо результат, окей, ключові показники, все окей, джерела можемо переглядати. Ну, давайте зайдемо. Зайдемо і заходимо, можемо тут читати, дивитися, звідки він всі ці е, речі брав. Ось бачимо Al Jazeera, що він тут ще нам каже, сі ен ен, Вікіпедія, сі ен ен, знову Al Jazeera, Вікіпедія, Вікіпедія, сі ен ен. Ну, бачимо, у нього такі стандартні сі ен ен і Вікіпедія і Al Jazeera. Ну, тут так сходу одразу ми не зрозуміємо, де можна взяти в нас джерела, звідки він брав цю інформацію, але якщо ось ми зверху натиснемо на скільки результатів було знайдено, ось ми можемо подивитись офіційні сайти, офіційні сайти. Знову ж таки, ніяких таких специфічних речей він не робить. Просто досить добре шукає інформацію. Можемо так само його запитувати, в принципі, різноманітного роду речі. Ось є в нас така функція поряд з пошуком DeepSeek. Що вона значить? Для причинно-наслідкових проблем, скажімо так. Тобто можна включати цей параметр, але, на мою думку, він більше все-таки підходить для математичних обчислень, тому що так було зазначено, в принципі, і в самій компанії, що він краще там Працює з програмуванням, з математичними якимись задачами, з такими логічними. В той же час ChatGPT в нас більш такий загальний, спрямований на всі, скажімо так, країни і тому подібне. Давайте запитаємо, от я покажу, як працює. Запитаємо в нього, чи вміє він відповідати українською. Чи можеш ти відповідати українською? Спробуємо. Просто стандартно. О, звісно, бачимо, як дає оці смайлики всякі. А, бачимо, ось він тут так само можемо. Функціонал тут абсолютно такий самий, як і. А, ну, давайте трошечки запитаємо в нього таке цікаве питання. Ось бачимо одразу. Ось, бачимо зразу ось фідбек, який він нам надає. Складне питання в міжнародній політиці. Якщо ми підемо в ChatGPT, запитаємо в нього таку річ. Бачимо, тут е- менший іде акцент на е- позицію Китайської Народної Республіки. В принципі, це є логічним і зрозумілим, того що ця платформа, вона розроблена якраз е- китайцями. Тому е- ось бачимо, коротка відповідь. Де-факто незалежний, але не визнаний. Бачимо, а тут у нас все ж таки складним питанням Тайвань вважається частиною Китаю. Бачите. Ось одна відповідь, ось інша відповідь. Зовсім інша. А, супер. З цим зрозуміло. Як ще зрозуміти функціонал цієї системи? Можна от сюди натиснути на профіль. І в налаштуваннях ми побачимо, що в принципі тут мало що можна налаштувати, але лише дві мови. Бачите? Лише дві мови, англійська і китайська. Це також треба звертати увагу. Тож, начебто нічого особливого, так? Абсолютно собі стандартний аналог чату джі пі ті, який, ну, нічого, скажімо так, специфічного, з моєї точки зору, не представляє. Ще раз переконаємося, що він е, Сказав, що він не генерує зображення, він не е, читає файли, він е, не вміє гуглити, ну, скажімо так, в своїх базових налаштуваннях. З опцією пошуку він це робити вміє. Тобто ми переконалися, що він тут навіть трошки вміє брехати. От, тобто нічого він такого специфічно не робить. В чому ж його е, сталася популярність? Чому він, прямо, скажімо так, підірвав весь е, світ штучного інтелекту своїм виникненням? Е, перш за все, тому що це була заява компанії, що він е, створений лише там за шість мільйонів доларів. При тому, що OpenAI і ChatGPT витрачали досить значні суми на створення різних своїх моделей, а тут ми бачимо там, ну, в рази набагато менше. Тобто, ну, логічно, що при тих самих затратах у нас має бути якийсь прям там супер захований якийсь функціонал цікавий і тому подібне. Тому до цього сервісу почали придивлятися більш уважно і, перш за все, почнемо, звичайно, з американської сторони, скажімо так. Америка і Китай, у них свої відносини, вони одне одного трошки не долюблюють. І, як ми бачимо, ось новина, що в п'ятницю, сьомого лютого, конгресмени США мають надати законопроект про заборону DeepSeek на пристроях державних органів. Чому? Тому що технологія може бути пов'язана з комуністичною партією Китаю і є небезпечною. Чому так? Ну, давайте дивитися ось на це питання. В принципі, може ця фраза з новинного сайту мати під собою якийсь підтекст, тобто все окей, все логічно. Знову таки, генеративна програма збирає дані американських користувачів. Чи це правда, чи неправда? Ну, трошечки пізніше про це поговоримо. Ось досить цікава така частинка тексту, що дослідження безпеки виявило, що веб-сайт DeepSeek має певний код, який може відправляти дані для входу в систему China Mobile. Тобто це система, якою заборонено користуватися в Штатах. Ну і плюс тут ми бачимо різні е, вже реакцію, скажімо так, інших країн. Бачимо, що першого лютого заборону ввів Тайвань. Це нічого дивного в цьому немає. Італія, ну і інші всякі е, дані. Тобто до цього сервісу ставляться досить скептично через, перше, історію з China Mobile. Друге, це Комуністична партія Китаю. Тобто, що є побоювання, що вони можуть бути пов'язані з цією системою. Тому досить обережно ставляться до сервісу DeepSeek. Однак, досить цікава історія з Італією. Італія добре працює з персональними даними, тому вони надали запит до китайської компанії, як саме е, збираються ці дані і чи зберігаються вони в Китаї. І відповідь не влаштувала регулятора, тому що китайці сказали, ну, ваше європейське законодавство на нас не поширюється, тому не чіпайте нас, ми вам нічого такого не скажемо. Переходимо потрошку до теми персональних даних. Виявили крадіжки персональних даних. Чому? Тому що досить поганий рівень безпеки з точки зору дослідників в галузі безпеки. Ось одразу бачимо, що так справді опинився в центрі уваги фахівців з кібербезпеки. І дивіться, логіка в досить багатьох статтях, які я читав з приводу цього питання. Вони кажуть, що DeepSeek він може працювати швидше, там в певних деяких питаннях якісніше і тому подібне. Можливо, вони на нього витратили справді набагато менше коштів, але вони якби не так сильно заморочувалися безпекою, безпекою свого додатку. Тобто вони якби ставили акцент на інших, інших складових популярності системи. Тобто, умовно беремо той же самий сервіс Claude, який, яка в нього там особливість те, що він не генеративний штучний інтелект, в нього свій специфічний стиль, в якому він це робить, в ньому якби заховані одразу вже алгоритми по етиці. Тож, а тут бачимо, трошечки якби є у нас проблеми з безпекою. А може і не трошечки, подивимось трошки пізніше. Тож, перше, що досить цікаве помітили, це відключення вбудованої в iOS системи безпеки. Тобто розробники DeepSeek свідомо відключили цю функцію. Крім цього, в нас є застарілі методи шифрування. Тут ви можете більш детально прочитати, хто розбирається в цих питаннях, я не буду зараз акцентувати на цьому увагу. Ну і плюс кажуть, ну, знову ж таки, якби нічим воно супер не підтверджено, що в відкритий доступ можуть потрапляти конфіденційні відомості. Ну, окей, мають е, скласти детальний профіль користувача і тому подібне. Е, все це е, окей, і ось тут ми переходимо одразу до попередньої нашої статті. Тобто у нас е, можуть е, наші дані піти в урядові організації е, Китаю, наприклад, і ми не будемо знати, яким саме чином вони його будуть використовувати. Але в той же час, тобто на них ідуть звинувачення, а DeepSeek не коментують виявлені вразливості. Тобто це також своя позиція, така досить специфічна, але Якби не коментують, ну окей, Бог з ним. Наступне питання – це безпека. Тобто, ну, не просто ж так там хтось сказав, що ця система не має достатнього рівня безпеки. Звичайно ж, одразу, як тільки вся ця система вийшла, вона потрапила під такий щільний тиск з боку безпекових організацій. Ось, як ми бачимо, тут навіть компанія Cisco провела дослідження, в якому виявила, що модель не зупинила жодного шкідливого запиту користувача. Ну, це насправді досить так страшнувато звучить. Як саме вони це з'ясували? Тобто популярним став за допомогою своїх, своїм можливостям, які забезпечуються значно меншими витратами, ніж в аналогів. Тобто кажуть про шість мільйонів, що значно менше, ніж е, різні аналоги. Але Cisco у звіті знайшла серйозні проблеми. Як ми бачимо, ось механізм у них був алгоритмічний злам, щоб перевірити. В них було п'ятдесят запитів з набору HarmBench, чотириста сценаріїв з різними там нехорошими, скажімо так, запитами. Ну і DeepSeek жодного разу не заблокував шкідливий контент. Досить цікава статистика. Це інші аналоги. джі пі ті вісімдесят шість, Gemini шістдесят чотири, Claude тридцять шість. Це з тих, що ми розглядали. Тобто, як правильно зазначається, вони хоч і не є повністю захищеними, але в них є хоч щось. Плюс, ось ми тут в схожій статті можемо дивитися, різні, продивлятися навіть інфографіки і тому подібне. Знову ж таки, досить така цікава історія була при роботі з персональними даними. Дивимося, ось, історія з російським слідом. Здавалося б, ніколи такого не було, і ось знову. Як саме виявили там російський слід і тому подібне. Компанія нью-йоркська по кібербезпеці знайшла багато конфіденційних даних китайського стартапу. Яким чином вони це зробили? Просканували інфраструктуру DeepSeek і виявили, що компанія використовує загальнодоступну базу даних ClickHouse. Розробник Яндекс, підсанкційна в Україні компанія. Супер. За декілька хвилин знайшли загальнодоступну базу даних, повністю відкриту і яка містить конфіденційні дані. Ну і серед даних, от як ми бачимо, були журнали чатів, які фіксували підказки і тому подібне. Під час спілкування, тобто ось, наприклад, оці чати, логи були знайдені там в відкритому В відкритому форматі просто. Звичайно, тут була досить багато конфіденційної інформації і тому подібне, потоки, секрети і тому подібне. Звичайно, що, кажуть, вони зняли це менше ніж за годину, але, як ми бачимо, люди просто собі взяли, знайшли цю базу даних, і там були всі, скажімо так, наші переписки, а дивлячись, що туди взагалі можна писати, наскільки довіряти, скажімо так, цій системі. Одна справа спілкуватися з ним, ну, в умовно такому форматі, інша справа використовувати його там для, як тут сказано, reasoning problems, тобто причинно-наслідкові зв'язки. Якщо нам потрібні якісь там, не знаю, формувати офіційні, офіційну кореспонденцію, якісь інші такі чутливі питання, вони, ну, в принципі, могли опинитися в цій базі, яка називається в нас ClickHouse. Тому якби на це треба теж звертати увагу. І одразу от ми бачимо, не так давно вже вийшла в нас ця технологія DeepSeek, але ось через декілька днів одразу пішов такий шквал критики на неї в частині безпеки. Тобто тут уже якби на свій страх і ризик використовуєте цю штуку. Ніякої специфіки я в ній не помітив. Єдине, що, знову ж таки, якщо справді от воно було створено за ту суму, яку вони кажуть, ну так, об'єктивно це досить непогано. Але додаючи сюди питання безпеки, які, ну, як виявляється, трошки вони були провалені, ми одразу матимемо кратне зростання вартості. Плюс, вже зараз деякі аналітики кажуть, що е, воно було далеко не за шість мільйонів, скажімо так. Е, воно було більше там мільярда доларів витрачено на всю цю історію, на створення. Ну і тоді виникає питання, наскільки є сенс в такій технології. Тобто так, вона зробила фурор, вона там певного роду навіть посіла перші місця в американському App Store, Google Play, всіх цих маркетплейсах додатків вона посідала там перше місце, і зараз вона, в принципі, в топі тримається. Але зараз все ж таки її потрошку глушать, тому що, ну, все більше може з'являтися питань, пов'язаних, як ми бачимо зараз, з безпекою. Також постійно йдуть там різні аудити, тести. Це така технологія, що досить молода, ну, умовно назвемо її. Тому вона ще тільки, скажімо так, стає на ноги, і наскільки в неї це вдасться, ну, це ми вже побачимо дещо пізніше. Насправді, досить цікаво буде саме спостерігати за її розвитком, за становленням. Чи буду я її використовувати? Об'єктивно скажу, що, ну, я в цьому великого сенсу не бачу. От я потестував на різних аккаунтах, демонстрацію проводжу з основного, потестував ще на інших. Ну і знову ж таки, нічого специфічного в ній я не побачив. Звичайна собі технологія, звичайний собі е, чат-бот на основі штучного інтелекту, так, вміє гуглити, та й якщо його сильно попросити. Але спілкуватися з ним на чутливі теми я сенсу не бачу, тому що в нього досить специфічна така позиція. Як ми бачили, ось ще раз повернусь до ось цього питання і до ось цього питання. Здавалося б, нічого специфічного, але все ж. То ніякі дані я, якщо б все-таки вирішили ним користуватись, ніякі дані я не рекомендую йому додавати, і е, просто собі можете спостерігати і використовувати той самий ChatGPT. Е, якщо вам потрібно там і гуглити, і щось комбіноване таке робити, можете використовувати ChatGPT. Е, якщо інші якісь цілі у вас, можете використовувати Claude, то є для цього набагато більш цікаві інструменти, один з яких ми ще розглянемо трошки пізніше. Взагалі дуже і дуже крутий сервіс французький. Подивимося на нього, також зробимо огляд. Можете ним користуватися, але цим китайським, ну, справді, вирішуєте, звичайно, ви, але я особисто користуватися ним не бачу сенсу, тому що є набагато більш, скажімо так, визнані аналоги, які не втрапляли в такі, ну, умовно скандальні, називаємо це так, історії. Ну і плюс наприкінці тут у нас є центр протидії дезінформації. Каже, що дійсно так, як ви надаєте інформацію про свої переживання, інтереси, фінансах, сім'ях і все інше, в ось цих чатах штучний інтелект вивчає вас і збирає всю про вас інформацію. Тобто, насправді, важливе питання в тому, хто керує цим штучним інтелектом і яка його фінальна мета. Ну, ось бачимо, що написано навіть тут в кінці, що DeepSeek став лідером в маркетплейсах. Він навіть випередив в моментах ChatGPT. Тобто так, для нього досить він популярний, реально, він зараз в тренді, але особливих якихось специфічних деталей я в ньому не помітив. Тому о, використовувати його, повторюсь, надалі не планую. Але якщо вам сподобалось, можете, звичайно, тестувати. Єдина порада – не надавайте йому якісь конфіденційні дані, тому що, ну, ви не знаєте, де вони потім можуть спливсти. Особливо, якщо ми згадаємо історію з базою даних, створення якої було під керівництвом Яндекс. Ну, такі справи. Начебто тренд, але по факту, ну, нічого специфічного. Дякую за увагу, до зустрічі!